Всім привіт! Давайте подивимось сьогодні таке питання. Мені задає моя дитина кожного дня, кожного ранку одне і те саме питання. Мама, Путін помер? От я хочу подивитися, що, чи є якісь перешкоди, що Путін помер до кінця цього року? Що в грудні він помер, скажіть. Чи справляться наші надії, щоб воно померло вже нарешті? І забрала з собою свій уряд. Припинив існування Путін і його уряд. Чи припине своє існування до кінця дві тисячі двадцять другого року Путін і його уряд злочинний? Скажіть, покажіть. Це карта війни. У них багато коштів. Це те, що їх тримає. Є за що воювати. На жаль. Але в голові вже якесь розочарування, сум. Розбите серце. Це те, що він не добився оцієї перемоги швидкої, це в нього прям е, розбили серце йому. Зразу вийшла Верховна Жриця, яка захищає ці всі процеси самого Путіна. Так, на майбутнє. Це головна відповідь на це питання, що чекати. Дев'ятка кубків і карта сила. Він не збирається помирати, у нього все добре. Колесо фортуни, в яку сторону. Избежит опасностей. Він втече, він просто втече. Смерті тут не виходить в цьому розкладі. Він буде на самому дні. Уряд його також буде, ну, до, до, керується вже тим, що не буде коштів. Країна буде, Росія буде доведена до самого дна. Це буде нищета. І волнення в країні будуть. Але смерті я не бачу тут. Але наше питання було, що заважає йому померти. От зараз ми прибираємо все, що йому заважає померти, і просимо вищі сили подивитися на цю ситуацію, повернути йому все зло, що він робив в Україні. Заперечую, заперечую. Тут була негативна карта, це ми залишимо. Це все я заперечую. Розбите серце хай буде. Розочарування хай залишиться. Це все я заперечую. Заперечую.
Так, що тут мішає, мішає Путіну померти? Це все заважає, заважає, заважає. Заперечую. І перекриваю. Так. Перекриваємо Верховним судом. Достаємо, ще мені треба одна карта. Так. Так, карта мир, щоб це все скінчилось. Я хочу знайти ще карту смерті на майбутнє. Ось так. В теперішньому часі кладу карту смерті. І хай він відчує біль усіх жертв, що безвинно загинули завдяки його злочинним приказам і завдяки дії, дії його уряду. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу повернути все зло, весь негатив, всю біль, всі страждання, всі смерті назад на голову Путіна і на його уряд злочинний. Прошу по Верховному суду повернути все, весь негатив тим, хто його вчинив на Україні. Повернути все назад на Путіна, на його уряд. По волі вищих сил, да буде так, буде так і так буде.